Ну, пощупай спинку цього ліжка, як тобі?
Ого, ну да, тут прям от вдаритись вообще нереально.
Скажи, така м'якесенька, дуже приємна.
Да.
Ця моделька називається Софі, і вона робиться е, хоч кутова, хоч ну, П-подібна з двома спинками. Як тобі взагалі?
Мені подобається. От як варіант дитячого ліжка вообще класно.
Ти, ну, як ти думаєш, це хлопчику чи дівчинці такий підходить?
Та він універсальний, я думаю.
Ну, да, мені здається, що саме цей.
І хлопчику, і дівчинці.
А ну, нішу, нішу ще покажи.
Так.
Ну, бач, легко як відкривається, да.
О, ну тут, да, тут і одяг, і іграшки можна загрузити, все, що хочеш.
І саме головне, тут мають бути. Да, тут є аератори для повітря. Тобто у вас повітря буде циркулювати в ніші, і речі не будуть, ну, не буде пліснява утворюватись, не буде неприємний запах.
А зробити з цієї сторони, щоб відкривалось, можна?
Можна і з цієї сторони зробити, якщо у вас дах скошений, то буде зручно відкривати нішу. Моделька Софі коштує
сімнадцять п'ятсот базово.
сімнадцять п'ятсот і робиться більшого розміру. Це в нас вісімдесят і дев'яносто ціна, а може бути більшого. І вони навіть роблять довжину не метр дев'яносто два, а навіть сто шістдесят роблять.
Класно.
Можна замовити прям малесеньке таке ліжко. Е, сайт Soloha є для замовлення. Приходьте в шоурум на Дніпровську набережну три А і є оплата частинами на п'ять платежів.